Дорогі друзі, дозвольте вручити, нагородити за третє місце в чемпіонаті Баранівського району з міні-футболу пам'яті директора Баранівського фарфорового заводу Василя Хоменка. Це Старий Майдан Червоноармійського району. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Друге місце в відкритому чемпіонаті Баранівського району з міні-футболу пам'яті директора Баранівського фарфорового заводу Василя Хоменка нагороджується команда «Футбольний клуб «Авангард» селище Довбиш». Красавчик, вітаю. Дорогі мої друзі, дозвольте нагородити команду, яка зайняла перше місце в відкритому чемпіонаті Баранівського району з міні-футболу пам'яті директора Баранівського фарфорового заводу Василя Хоменка, футбольний клуб «Зоря Енергія», місто Романів. Іди, Віка, іди, Віка. Вона дуже важка. Тобі конвертик, моя пташка. Тут вагоміше. Да, я вас дуже вітаю, дуже вітаю. Да, будь ласка. О. Поможіть, поможіть. Який умнічка. Корона. Ну і, дорогі друзі, я вже вам сказала, що в нас сьогодні є ще одна номінація. Кращому гравцеві 20-го відкритого чемпіонату Баранівського району з міні-футболу пам'яті директора Баранівського фарфорового заводу Василя Хоменка. І я думаю, що тут думка збіглася з усіма, а з моїм бажанням особливо, бо я цього хлопця давно знаю і дуже радію, що він сьогодні серед нас, він прекрасно грає. Це Андрій Докіль. Будь ласка, це воротар. Будь ласка.
Ми думаємо, слідуючий приз буде вже найкращий <laughs> це область.
Так. Ну що ж, дорогі друзі, я оголошую наші ігри в цьому році закритими. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Душу Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.